Дай Боже, чоловіче, якщо ти відкрив цей відосик, то це означає одне, що ти до сих пір не зробив собі команду на 25-го Акуморі. Погнали розбиратися. Цього разу я підготував максимально бюджетно, так як ви любите, фул бюджетно, коротше, все рарками. Йдемо до Сьогуна, йдемо і, друзі, наш склад. Круторіг, доглядачка мощей, дві ХСки і парагон. Прошу звернути вашу увагу, що парагон 50 рівня і фактично більшого і не потрібно. Також тут без різниці, які будуть дари. Основне, щоб двом ДД було мінімально по 3-4 зірочки. Також бажано трішки дати зірочок Круторогові. Ну, скільки маєте, стільки даєте. Парагон і доглядачка мощей без різниці. Чи будуть в них якісь зірочки, чи не будуть. Мені якісь випали, і я їх просто пробудив. Знімаємо суперрейди, того що в мене енергії немає, і погнали дивитися, як вони будуть із цією справою справлятися. Так, доглядачка мощей, автоатака, хески зразу з А3, Круторіг, друзі, тут використовує тільки автоатаку. Парагон накладає на Круторога постійно невмирання, і цикл замикається, і вони фактично тут все дуже гарненько проходять. Зараз ми що бачимо? Хески б'ють з автоатаки, скажу зразу, одна хеска на талантах, друга хеска фактично без талантів, тільки там крит шанс, крит урон і все фактично. Так. В мене раніше тут був замість одної хески Дрекстар шестизірковий, він дуже непогано справлявся із своєю задачею, просто за рахунок метеориту і випалювання бос просто плавився, так як ми плавимось зараз на жарі. Ось, ну, але друга ХС фактично робить все те ж саме і ні разу не повільніше, все вони гарненько проходять. Так, тут ми бачимо автоатака. Ти можеш задатися, чого саме Круторіг? Друзі, Круторіг тут використовується через те, що в нього автоатака не може бути слабким ударом. І йому без різниці на ось цю кістку, просто без різниці, чи є на ньому, чи немає, він просто ходить, свою автоатаку дає. Тут такий він, можна сказати, станоприйомник, да? Як на клановому босі ми любимо це говорити. А один парагон робить анкіл для всієї команди. Доглядачка мощей знімає ці всі штрафи, і дві ХСки фактично можуть сміло наносити шкоду своїми навичками.
Так. Ну, дивимось, дивимось, дивимось. Все дуже гарненько виходить. Тут хеска б'є, зараз буде бити ще одна хеска, і фактично, друзі, за 2 хвилинки і все дуже гарненько проходиться. Так, нажимаємо редагувати для того, щоб подивитися на наші пресети, адже це дуже і дуже важливо. Так, дивимось пресети. Круторіг, автоатака, все забороняємо, доглядачка мощей. Ось такий ось пресет стартує з автоатаки. Далі одиничку на А2, щоб вона клінцила нашу команду від тих противнючих штрафів. Холодне серце перше. Ось такий ось пресет. А2 заблоковуємо, того що фактично від нього ніякої користі нам немає. Парагон А3 заблоковуємо, старт і одиничку на А2. Чого заблоковуємо А3? Того, що він може подумати, що Круторіг скоро вже вмре, а навіщо я буду юзати А2, я юзну А3. Так що А3 йому заблоковуємо. Холодне серце, як і перше, так і друге, однакові пресети. Ідемо. Ух, там якісь пси гризуться. Йдемо дивитися на то, хто в що одягнутий. Друзі, важливо, Круторіг. Йдемо. Тут без різниці, які будуть у вас сети, важливо по параметрах. Йому важливо дати трішки здоров'я і трішки захисту, тобто ви можете тут сміло давати 50 тисяч здоров'я, 2,5 тисячі захисту, для того, щоб він пережив першу атаку боса, щоб він просто не помер. Обов'язково 184 швидкості і, друзі, важливо, сама більша критична шкода у вашій команді. У мене 248, тобто у мене всі решта герої, тобто дві ХСки, мають меншу критичну шкоду. На критичний шанс йому без різниці. Навички без різниці, чи ви дасте, дар також без різниці який. Таланти аналогічно без різниці, я взяв йому просто сердечко, крит шанс, критичну шкоду, щоб просто фактично підняти критичну шкоду і було мені його простіше одягнути. Ідемо далі. Доглядачка мощей. Які сети? Без різниці. Основне, друзі, що? Тут доглядачка мощей може бути також 50 рівня, сміло, тільки важливо дати не менше, ніж 40 тисяч здоров'я всім героям, того що якщо ми будемо давати менше 40 тисяч здоров'я, Акуморі в нього щось там в голові паморочиться, і він замість того, щоб бити нашого круторога, починає бити худенького героя, і фактично ваша команда фейлиться. Важливо 285 швидкості. Якщо ви зможете доглядачку мощей зібрати в 285 швидкості без стягу, то можете 50 рівня залишати сміло. А решта параметрів нас не цікавить. Друзі, навички залиті повністю, але нас цікавить тільки А2. Заливаємо на фул і фактично все. Якщо, друзі, якщо у вас доглядачки мощей, можливо, немає, є такий друг Гатор називається. Давайте ми подивимось, можливо, він в мене є.
Немає. Є така рарочка, називається Гатор, він також ще бюджетніший, в нього клінс також з перезарядкою у 3 ходи. Скажу зразу, замість доглядачки мощей може бути будь-який клінсер із перезарядкою у 3 ходи. Доглядачка мощей сама крута за рахунок того, що вона войдова і ви з легкістю зможете ось цією командою всі пройти поверхи. І у вас не буде такого, що ви походили там зеленим героєм, вдарили синього боса і, ну, коротше, ви зрозуміли. Войдові немає слабких ударів. Далі йдемо до Парагона. Парагонові що важливо? Друзі, важливо йому ось сюди перезарядку і все, тобто вливаємо дві рідкісні книжечки, якщо попали ось сюди, більше нічого не заливаємо. Таланти без різниці, тут доглядачка мощей також без талантів. Парагон без талантів 50 рівня, ви не дивіться на зірочки, йому без різниці на них, того що фактично він майже постійно кидає свій А2. Ось, і дар також без різниці, який ви дасте. Я своєму парагонові дав сет щита для того, щоб мій круторіг міг трішки простіше переживати критичну атаку боса. Дивимось по параметрах. Що важливо круторогові? 40 плюс тисяч здоров'я. Бачите, 41 700. Це дуже важливо. Без різниці, скільки захисту, 40 плюс тисяч здоров'я. І все. 50 рівень також підходить. 177 швидкості. Решта без різниці. Того що фактично Парагон нам робить анкіл. Він сам накладає на круторога, і бос б'є постійно круторога, і, ну, ви самі це все діло бачили. Без талантів, йому таланти не потрібні. Дасте, ну, якщо ви зможете 40-му парагонові дати 40 плюс тисяч здоров'я і відповідну швидкість, може бути і 40-го рівня. В мене був прокачаний на зірочках, я його і використовую. Далі, друзі, пішли. Перше холодне серце. Що важливо? В холодному серці важливо залити фул книжечки в А3 і важливо дати 70% критичного шансу, 70 того, що тут плюсується. Йдемо по параметрах. Параметри: 46 тисяч здоров'я. Холодне серце — це герой атаки, і вона дуже худенька, в неї база 13700 і важко розігнати здоров'я. Тобто я рекомендую вам броню і стяг давати на здоров'я.
Можете якимось іншими параметрами розганяти здоров'я, головне, щоб у вас було 40 тисяч плюс. Решта параметрів нас не цікавить. 70% крит шанс, критичну шкоду велику, але меншу, ніж у Круторога. Також швидкість 247-251 сюди підходить. Решта всіх швидкостів такі, як на відосику. Йдемо до другої хески. Так, показую ще цю першу хеску. Друзі, тільки початкові таланти на крит-шанс, критичну шкоду і ось тут на збільшення демеджу, коли максимальне здоров'я. Друга хеска. Таланти виглядають наступним чином. Вбивця гігантів. Для чого? Для того, щоб з автоатаки також якась шкода наносилась. Навички, звісно ж таки, залиті повністю. Дар я обрав фантомний дотик, але фактично без різниці. Ви можете обрати любий. Нам головне, щоб було 4 зірочки плюс критична шкода. Також не забуваємо, що саме дар зменшує лічильник тіней. А, друзі, дуже важливо, щоб лічильник тіней на босі не піднімався вище, ніж 10. Тобто, якщо піднімається вище, ніж 10, і він активує свою, якщо я не помиляюсь, А3 навичку, то анкіл ламається. Тобто, якщо він активує А3 навичку, то анкіл не буде працювати і у вас будуть фейли. Якщо ви все зробите правильно, у вас буде достатня кількість зірочок, скажу зразу, на двох ДД по 4 зірочки, ще якусь зірочку на Круторога, і цього буде достатньо. Артефакти, друзі, ось такі. Колись це холодне серце в мене використовувалось для проходження Аміуса, і вона так і залишилась. Швидкість її 251. Також дивимось ще раз. 50 тисяч здоров'я, 251 швидкості, майже 100% кріт шанс і, ну, небагато критичної шкоди. Ймовірно, якби я додав трішки більше критичної шкоди, там 240, десь ось так, було би, можливо, трішки швидше. Можливо. Ось така ось команда із легкістю, друзі. Супер бюджетна, як ви любите, проходить 25-й поверх Акуморі. І скажу вам зразу, ось цією командою з такими швидкостями ви можете пройти від самих низів до 25-го поверха, звісно ж таки, ручками і собі без проблем фармити. А якщо в тебе не виходить або немає часу, ти завжди можеш написати мені, щоб я допоміг тобі пройти Акуморі, Альнаме і так далі і тому подібне, зробити такий певний буст твому аккаунті. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось уже в п'ятницю на стрімчику.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.